Привітики! Давно мене вже тут не було, тож ось, я повернулася до вас з новим відео. Юху! Сьогодні в відео я хочу випробувати одну стилістику малювання, розмальовування, яку я бачила на просторах інтернету. І вона якось так виглядає. Початково я думала робити її лише в традіжці, але подумала, що в діджиталі зможу зробити якісь додаткові ефекти або що. Тож сьогодні буде і діч, і традіж. Малюватиму Люка, адже подивившись на картинки в цій стилістиці, подумала, що він чудово підходить для цього експерименту. Також сьогодні я хочу поговорити про натхнення, тому що протягом останнього часу мені стало цікаво, чому воно переважно з'являється ввечері або ж вночі. Щоб краще зрозуміти, що таке натхнення, на мою думку, слід спершу дізнатися його визначення. Тож, визначення за Вікіпедією. Натхнення, надих, англійською inspiration, особливий стан людини, типова для творчості риса, її складовий елемент, який характеризується з одного боку високою продуктивністю, з другого боку величезним підйомом і напругою сил людини. Це стан найвищого піднесення, коли пізнавальна й емоційна сфери поєднані і спрямовані на розв'язування творчої задачі. Людина в стані творчого натхнення нібито несе потік. Вона не все усвідомлює у своїх діях, не завжди може сказати, скільки минуло часу, година, день, доба. А за тлумачним словником, то о, натхнення – це стан людини, що характеризується піднесенням її творчих сил, активацією всіх психічних процесів. А для мене натхнення – це піднесений стан і дуже сильне бажання щось зробити, не задумуючись над цим, тобто не заганяючись над ідеальністю, а надихає мене, типу, все. <laughs> І проходить воно до мене зазвичай після заходу сонця. Також я ще захоплююся міфологією, тому вирішила щось пошукати на цю тему і там. Тож почнемо ми з давньогрецької міфології. Аполлон – бог натхнення, поезії, музики, мистецтва, але окрім цього він ще був богом сонця, світла, пророцтва, філософії, стрільби з лука, істини, чоловічої краси, медицини, зцілення та чуми. Ну, в минулому богам давали багато всякого. Музи. Гадаю, це одне з найбільш е, відомих. Вони були богинями мистецтва, поезії та наук. В переносному значенні творче натхнення, його джерело, що втілюється в образі молодої та вродливої богині. З цього і пішло, що якихось жінок називають їхньою музою, що вона їх надихає. А всього їх було дев'ять, і кожна з них займалася певним родом діяльності, а також їхні імена походять від назв гір, де вони мешкали. Тож, музи по порядку і за що вони відповідали. Першою з них є Каліола. Вона відповідала за епічну поезію. Евтерпа – музика і лірична поезія. Мельпомена – трагедія і сумні пісні.
Талія, комедія, ерато – любовна та еротична поезія, полігімнія, пантоміма і гімни. Терпсіхора – танці і хоровий спів, Кліо – історія і саме остання Уранія – астрономія. А тепер ми переходимо до скандинавської міфології. Тож, е, там є так, що з однієї сторони в них немає конкретного божества чи створіння, яке би відповідало за натхнення, але з іншої сторони це може бути Одін або ж Од. Чому дві назви імені ми перейдемо трошки пізніше. Тож, Одін. Він був богом війни, поезії, мертвих, рун та магії. Є верховним богом в скандинавській міфології, всеотцем богів і має дуже багато імен. З цієї причини, з однієї сторони, Од – це одне з його імен, а з другої сторони це може бути зовсім інший бог. На жаль, через брак чітких визначень в міфології, то тяжко ствердити щось однозначно. Відповідати за мистецтво він може за рахунок того, що говорить віршованими фразами та може дарувати це вміння іншим, або ж просто завдяки тому, що надихає інших своєю поезією, відвагою на війні та мудрістю. Також я вирішила ще піти в азіатську міфологію, і там, ну, подібна ситуація, так як в скандинавській, що практично немає якогось конкретного божества чи створіння, яке би відповідало за натхнення там в китайській чи корейській міфології. Зато я знайшла в японській міфології богиню Бензайтен, яка належить до семи богів удачі. І вона уособлює собою ідеал жінки, сім'ї, гармонії і моря, але також опікується красномовством, музикою, мистецтвом і мудрістю. З цієї причини вона і з'явилася тут, в цьому списку. Вона також вважається захисницею гейш, танцюристів і музикантів, а іноді також допомагає їм розбагатіти. В християнстві то там, чесно кажучи, все, як на мене, досить просто. У них вважається, що натхнення – це коли тобі з'являється откровення Боже або ж Святого Духа, і під їхнім впливом ти починаєш творити. Також боги і янголи е, слугують джерелом натхнення, але я гадаю, що в християнстві то натхнення воно більше інтерпретується як свого роду, що під впливом тої Божої благодаті ти починаєш щось творити, але радше на якісь релігійні теми. Також я ще дуже хотіла щось знайти в нашій слов'янській міфології, але там, там ще більш трагічна ситуація, тому що більшість міфів і легенд передавалися усно, мало що записували, і тож там все дуже погублено і знову ж таки немає конкретного когось або чогось, що би за це відповідало. Тож якось так.
Ми вже розглянули натхнення з точки зору визначення та міфології. І настав час зануритися в роботу мозку. Ввечері перед сном температура тіла трішки підвищується, через що в мозку пришвидшується передача сигналів між нейронами. Також ввечері переважно вже немає такої кількості подразників і джерел стресу, та як під час дня. Через це мозок розслабляється. Внаслідок кращої передачі між нейронами та розслабленню до нас приходить більше ідей, і права півкуля мозку, що відповідає за творчість, краще працює. Щоправда, всі люди різні і їхній хронотип, тобто жайворонок, сова чи голуб, можуть певним впливом на це впливати. Наприклад, у жайворонків підвищення температури може бути трохи раніше, а у сов, відповідно, пізніше. І через це час, коли до них приходить натхнення, може відрізнятися. Хоч можливість помалювати чи зайнятися чимось іншим пізно вночі, коли ніхто не відволікає і є натхнення, є дуже спокусливою, але слід пам'ятати про негативні наслідки для здоров'я, такі як втома, підвищений рівень стресу, часті зміни настрою та психологічні проблеми, дисбаланс гормонів, проблеми з пам'яттю, ослаблення імунної системи, також ризик гіпертонії, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, ожиріння, старіння мозку, порушення координації та розвиток Альцгеймера. Тож не забувайте добре спати. На мою думку, тепер ми можемо перейти до одного з найбільш поширеного питання, а саме, як знайти натхнення. Як я сказала на початку відео, мене надихає практично все. Люди, інші митці, музика, аніме, манги, серіали, книжки, природа чи просто якісь дрібнички. Звісно, в кожного своє джерело натхнення, але я гадаю, що іноді варто сповільнитися і звернути увагу на оточуючий світ і дрібниці, адже воно може бути скрізь. Тож, якщо у вас наразі не виходить його знайти, то, можливо, слід просто відпочити, адже, як виникає з роботи мозку, воно приходить тоді, коли ми розслаблені. Спробуйте зайнятися чимось іншим, якимось іншим хобі, погуляти, виспатися, добре поїсти та просто подбати про себе. Або ж просто спробуйте почати малювати чи творити щось найлегше, адже, як то кажуть, апетит приходить під час їжі. Іноді купівля нових матеріалів чи використання інших пензликів в програмі теж можуть надихнути спробувати щось нове. Тож не переймайтеся, якщо у вас щось наразі не виходить, відпочиньте, і воно якось згодом прийде. А тепер давайте перейдемо до самих малюнків. Тож спершу буде про традіжку. Спочатку я собі в діджиталі прикинула, як я хочу, щоб виглядали кольори, а потім сіла розмальовувати. Для одягу і волосся я використала різні відтінки чорного, щоб волосся виглядало ніжніше і було легше зробити освітлення, а одяг не дуже виділявся. Я старалася не паритись над тим, щоб воно було ідеальне, тому не замальовувала фон дуже щільно, і це виявилося помилкою, тому що при малюванні узорів гелевою ручкою вони місцями були не дуже помітними, а місця з'єднання маркерів при накладанні дуже виділялися. Ну, на майбутнє буду пам'ятати, що краще щільно замальовувати для таких штук. Стосовно шкіри, то я трошки махнулася, і це більше схоже на опік, ніж на червоне освітлення. Думаю, треба було перед тим перевірити, як вийде освітлення на шкірі, або ж спробувати зробити його олівцями. Ну, але трудно, тож на майбутнє буду пам'ятати. А ще я додала узори на його одяг, щоб воно не виглядало таким пустим, але, якщо чесно, то це не дуже помітно. Але не дивлячись на мої помилки, гадаю, що вийшло досить непогано, і я задоволена тим, як він тут виглядає. А тепер стосовно версії в діджиталі. Ще на етапі ескізу малюнку в традішці я подумала, що буде гарною ідеєю ще зробити версію в діджиталі, тож я вирішила взяти трішки іншу концепцію по настрою для другого малюнку. Якщо в першого настрій більш до меланхолії і апатії, плюс під час малювання для атмосфери я слухала breakcore, то в другого я хотіла передати злість і агресію. А під час малювання я слухала фонк і агресивну або ж голосну музику. Ще емоції Люка можна плюс-мінус помітити по його руках. На першому малюнку його прокляття, це те чорне на його пальцях, воно в стандартній формі і не реагує на його емоції. А на другому воно розповсюдилося аж по всій поверхні долонь і пішло вверх по руці, адже воно реагує на злість і агресію. Щодо самого процесу, то я якраз найбільше мучилася з його прокляттям на руках. Воно виглядало якимось занадто плоским і без текстур, що мене дуже дратувало, адже я звикла, що коли я малюю в традішці, то завжди є хоч якась текстура. Тому я всяко різно намагалася це виправити, щоб воно мені подобалось, і в принципі після декількох спроб воно нарешті мене задовольнило. З освітленням, як не дивно, пішло досить легко, хоч я не впевнена щодо одного нюансу, але ладно. А от на фоні я знову застрягла, бо пальцем на телефоні це було надзвичайно незручно робити через малу площу і великий розмір пальця по співвідношенню до екрану. Але, на щастя, в мене вийшло зробити те, що я хотіла. Загально, хоч я трохи намучилася над ним, мені подобається, як вийшло. На цей малюнок я витратила десь сім годин і двадцять шість хвилин. Єй! Підсумовуючи, натхнення – це непостійний піднесений стан, коли ти хочеш щось створити. Зазвичай воно з'являється ввечері через розслабленість мозку після складного дня. Щодо малюнків, то мені сподобалося попробувати щось нове, і кожен малюнок мені подобається по-своєму. Дякую всім за перегляд, дбайте про себе, пам'ятайте, що натхнення по-любому колись прийде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на інші мої соцмережі.
Також в мене відкриті замовлення, і лінк з інформацією про це ви можете знайти в описі. Тож, дякую, що дивилися, всіх обнімаю і до зустрічі! Па-па!